Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Чарівне рукоділля. Я Олена, і сьогодні я хочу зняти для вас невеличкий такий міні-майстер-клас, як замкнути в коло ланцюжок з повітряних петель, не перекрутивши його. Наприклад, вам треба зв'язати якусь плечову річ, ви збираєтесь в'язати її зверху донизу або навпаки, і вам треба набрати багато петель, ланцюжок з повітряних петель, і потім вже його з'єднати в коло. Таким чином, щоб не перекрутити саме цепочку. Ланцюжок. Так, я, мабуть, приберу для того, щоб фокус не пригав. Спочатку робимо, як зазвичай, одну петельку і в'яжемо приблизно 10 повітряних петель. 6, 7, 8, 9, 10. Далі витягуємо ниточку, винімаємо гачок, вводимо його в першу нашу петлю ланцюжка, підхоплюємо ниточку і далі в'яжемо необхідну нам кількість петель. Тобто в'яжемо стільки, скільки вам потрібно. 100, 200, скільки потрібно, стільки і в'яжемо. Коли зв'язали необхідну кількість повітряних петель, я багато в'язати не буду, мені не потрібно нічого розпочинати. Я просто хотіла показати вам, тому що чула, як дівчатка жаліються на те, що не можуть з'єднати велику кількість повітряних петель, ланцюжок з повітряних петель таким чином, щоб не перекрутити. Наприклад, дов'язали ви необхідну кількість повітряних петель, зараз ви з'єднуєте, і у вас цепочка не перекручена. І далі я завжди розпочинаю в'язати не в цепочку, а в перетинку, яка знаходиться в нижній частині, ось цю. Тобто ланцюжок я перевертаю і під оцю перетинку я розпочинаю в'язати стовпчики з накидом або без накиду. Саме те, що мені потрібно на даний момент. Зараз я покажу вам. Тут буде трохи складно, тому що набирала ланцюжок я не дуже вільно, і підхопити перетинку буде складно, але можливо. Ось таким чином за перетинку можна спробувати саме остриєм, гострим ось цим кінчиком підхоплювати. Так теж можна. Ось так. Підхоплюйте. Не завжди це виходить в мене. Я спробую звичайним образом. І ось таким чином я в'яжу до самого початку, тобто ось до цієї частини. Коли я пров'яжу, я підключуся і покажу, як з'єднати. Я дов'язала до кінця і зараз ввожу гачок під цепочку, першу петлю цепочки і з'єдную з'єднувальним стовпчиком. І ось таким чином виходить. Оцей хвостик можна буде потім в'язати в полотно, одночасно його заховую. І ось так в мене вийшло, і я нічого не перекрутила. І, як бачите, в мене вийшов ось такий красивий набірний край, і я далі не буду обробляти нічого по краю. Якщо ви бажаєте, ви можете, звісно ж, чимось обробити горловину або низ виробу, але можна залишити і так. Сподіваюсь, вам понравився цей спосіб, він буде для вас корисним, і у вас більше не виникне питання, як з'єднати ланцюжок повітряних петель в коло, не перекрутивши його. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, не забудьте поставити лайк этому відео, а також написати коментар. Було для вас Це цікаво, знали ви такий спосіб чи не знали? І будете ли ви його використовувати? Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей! Бувайте!